Росія вночі 6 червня здійснила масовану атаку на Україну. Окупанти використали лише 7 бомбардувальників моделей Ту-95МС і Ту-160. Кожен літак був завантажений майже повністю. Це свідчить про великі втрати Росії в стратегічній авіації через удари України. Зазвичай кожен літак ніс по 5 ракет, хоча раніше завантажували максимум 3 ракети. Останній раз таке завантаження було в серпні 2024 року. Тоді Росія випустила 77 ракет з 11 літаків. 6 червня запустили понад 36 ракет. Не всі вони долетіли до цілі, частина впала на території Росії. Окупанти вдруге використовують дефіцитні Ту-160. Це вже було 26 травня під час попередньої атаки. Раніше ці літаки злітали раз на півроку або рік. Росія намагається забезпечити велику потужність залпу попри брак бомбардувальників. Експерти кажуть, що для підтримання такого темпу Росія змушена постійно завантажувати обмежену кількість своїх літаків повністю. Інших варіантів агресор не має.